Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо осінню галету. Що нам для галети треба? Мені, от, до речі, оцей варіант дуже подобається галети. У мене буде слива. Сливи десь штучок від 10 до 15. Звичайної сливи від 10 до 15 штучок треба. Пачка звичайного кисломолочного творогу. 200, ну скільки магазинний творог, там 180, 200, ну пачка. Якщо пачка творогу іде така, знаєте, як пастоподібна, отлично, нічого не робіть їй. Якщо така, як у мене, такий зернистий, то краще його пом'яти. Хочете блендером, хочете вилкою, просто його треба пом'яти. Пів чайної ложечки солі. Пів чайної ложечки солі. І отаку я зараз вилочкою помну. Помну. Треба нам сюди десь грамів 70 розтопленого вершкового масла. Розтопленого вершкового масла. 2 столові ложки цукру беру. 2 столові ложечки цукру. Раз, два. Ми з вами жовточок оставимо змастити нашу галету, а білочок кинемо прямо у тісто наше. От ми сюди білочок кидаємо, а жовточок просто відкладаю до того, щоб змастити нам наше тісто. Тепер ванільний цукор пачечку кину обов'язково. Ванільний цукор кидаємо. Це все перемішуємо, але в мене дуже крупні, бачите, крупинки, я його зараз переб'ю. І я ще додам, у мене є цедра. Цедра можна чи апельсина, якщо вам нравиться такий смак, цедра лимончика. Зараз ми його переб'ємо. Трошки переб'ємо, тільки аби крупинок не було. Отак, щоб була однорідна маса. Все. Так, все. Сюди цедру. Цедру лимончика ми перемішали. 150 грамів борошна. Сюди чайна ложечка розпушувача. Перемішали. Так. І просіюємо. 150 грамів борошна. Просто перемішуємо. Так. Перемішуємо. Сливи, дівчатка, можна зробіть так, щоб було дуже смачно. Якщо у вас є груша, яблуко, слива, можна зразу три оцих фрукта зміксувати. Груша, яблучко, слива. Перемішали і так і залишили. Тому що галету ми будемо зверху посипати цукром. Замішую тісто. І оце тісто на галету Бачите, воно з'єдналося. Не треба ні в морозилку ложити. Це таке смачне тісто, воно творожне. Вся випічка, яка на творожному тісті, на, звичайно, з кисломолочного сиру, вся випічка дуже-дуже смачнюща. Так, бачите, аж коврик оцей чистенький остався. Все, миска чиста, галету замісили. Уже духовку включаємо 100-180 градусів. Печеться галета десь приблизно від 25 хвилин до 30-35 хвилин. Отак, 25-35. Можна витягнути через 25, можна 30. Зараз ставимо в духовочку. Хай розігрівається. Тепер галету ми будемо розкатувати просто на пергаменті. От беремо такий кусочок пергамента, такий, який круглий вже вирізаний для роз'ємної форми. На цей листочок пергамент викладаю я нашу галетку, тісто верніше, нашої галети викладаю і беру орудие труда. Все, і отак розкатуємо. І ось так розкатуємо. Тісто творожне, смачне, галета робиться дуже швидко, осіння випічка, считай.
Вікторія, дякую.
Дякую. Хоча її можна влітку зробити з полуницею, з ожиною, з абрикосою. Галета – це така штука, вона робиться з будь-якої фрукти і ягоди також. Але смачніше, дуже смачно, іменно коли фрукта. Так. Робимо таку форму, щоб красива була галетка. Вона не буде великою. От. Бачите, хорошо, що на пергаменті розкатує. Вона гарно себе веде, ця галета на пергаменті. Розкатали тісто. Тепер дивіться, що робимо. Я беру крохмаль. Крохмаль я беру кукурудзяний. Всігда. Я як тільки маю діло з випічкою, то в мене не стоїть питання, який крохмаль, тільки кукурудзяний, якщо я маю діло з випічкою. Якщо я варю кисіль, то в мене звичайний картопляний крохмаль. Так, і крохмал, галету розкатали, не товстенько, десь 0,5 максимум, отак, десь 0,5 товщина. Так, кидаю гарну таку чайну ложку крохмалу. До речі, хочете, можете зробити, я колись робила, творожний сир. Крем, творожний сир, типа Філадельфії, маскарпоне, неважно, як називається, творожний сир. То також можна зробити, буде дуже-дуже смачно.
А чому кукурудзяний крохмал?
А він у кондитерських, ну, він завжди приміняється Кукурудзяний, він вважається сильніший. Ну, цей крохмаль сильніший, чим картопляний. Даже так от хочу сказати, якщо ви захочете картопляну кинути, то його почти в раза два треба більше кидати. От і вся різниця. Кукурудзяний крохмал для кремів, пудінгів, іменно в кондитерській, він себе краще веде. Якщо хтось хоче замінити іменно картопляним, його набагато, ну, почти в два рази треба більше викинути сюди, в цю галету. Так, ну, далі хочете красиво, хочете обично, хочете просто. Оце тільки тепер залежить від вашої фантазії. Розкладайте, як хочете, там, в шахматному порядку, кубиком, волнами, як у вас душа ваша забажає, розкладаєте сливочку. Я думаю, що можна й насипом, але ж ефір, то треба ж якось трошечки отако. Це, дівчатка, викладаєте, як хочете. На галету викладаєте, як хочете сливи. Дуже смачно буде, якщо у вас є чорний цей коричневий цукор, коричневий. І буде дуже смачно, якщо ви коричневого цукру зверху посипете. Коричневий. І корицю. Слива це обожнює. Коричневий цукор, потім кориця, бо слива, так як і яблуко, дуже гарно сочетається з корицею у сливі. Так, отако я її викладаю, порізану шматочками сливочку. Так що, дівчатка, ось такі у нас з вами сьогодні. Так, галетка вийшла. Так, так, так. Все. Все. І у мене пішло, виходить, десь 12-15 сливочок. Все, тепер берете своє тістечко, ось так тако накриваєте. Тісто це накриваєте. Ось тако. І просто його будемо отако якби защіпляти. Отако, поверху, поверху. Галета, галета. Це просто защіпляєте отако поверху тістечко. Вона дуже просто робиться, всього-навсього тільки краї галети нашої ми її отако за допомогою пергамента, бо тісто творожне, напоминаю, тісто в мене творожне, а тісто творожне воно ніжніше. Для мене і смачніше.
Ксюша, дякую. Богом дана, дякую за подарунки.
Так, ось так. Ватрушка така наша відкрита виходить. Посипаємо трошечки корицею, посипаємо цю сливу.
І, дівчата, якщо у вас є горішки, наприклад, там грецький, ну це волоський, кешю, мигдаль, якщо є горішки, дуже смачно буде, дуже смачно. Зараз ми помастимо галету жовточком, помните, ми же у тісто додали білок, а це у нас просто жовток. А в тістові в нас білок. Яйця цілого там немає, тільки білочок у творожне тісто. І зараз ми її змащуємо ось тако цим жовтком. Тепер, поки оце воно все мокреньке в жовтку, ви сюди можете посипати горішки, звичайні, трошки там 2 чайні ложки змололи горішків любих і посипали. Хочете хлоп'я цього мигдалю, хочете просто мигдаль подріблений, хочете волоський горіх подріблений, що у кого є. Це у нас галета осінь, осіння випічка. Дуже сюди гарно пасує ще коричневий цукор посипати. Дуже смачно буде коричневим посипати. Не буде коричневого, трошки посипте звичайного, бо сливи поки нічим я не посипала, тільки корицею. Нашу галету я посипала корицею, змастила жовточком. Зараз на цьому етапі горішками можна посипати або мигдальними цими. І трошечки, трошечки, дівчата, посиплю, у мене нема коричневого цукру. Я посиплю трошечки тако білим цукром. Отак посиплю білим цукром. Все, бо коричневого немає. І десь 25 хвилин я її поставлю. Зараз на деко прямо ось тако раз. Пересунула нашу галетку. Так, ставимо поки в духовочку 180 градусів, 25 хвилин, через 25 хвилин подивимося. Якщо треба, ще максимум 5 хвилин, бо їй довго не треба цій галеті випікатися, тобто запікатися. Дивіться, вже рум'яниться наша галетка, бачите? Ось яка. Я обожнюю творожне тісто, дівчата, обожнюю. У кого є такий варіант галети, що на творожному тісті, то обов'язково, обов'язково зробіть. Дівчатка, дивіться, м'якусінька, пропечена. Ще якби тут горішки були, я ж казала вам посипати горішками. Слива посипана корицею. Можете чередувати отако ряд сливи, ряд білої груші, ряд сливи, ряд білої груші. Теж буде гарно. Слива з грушею дуже гарно сочетається. Дівчата, як вона пахне? От пахне, знаєте чим? Чесно, святом. От просто святом. Я не знаю, яким там, чи там Новий рік наближається, чи Різдво наближається, ну просто вона пахне святом. Галета посипається зверху цукровою пудрою. І отак ранком до кави. Смакуйте на здоров'я!